Ви коли-небудь замислювались, що, можливо, ви живете так, ніби не маєте смерті?
My sister was with me for thirty-three years.
Але витрачаєте час, ніби у вас лише один день життя. Ось це найбільш абсурдна істина, і одночасно найбільш ігнорована, ось вона, час, це єдине, що у нас є і єдине, що ми не контролюємо.
I think phone's full. I was in an
Ви знали, що люди, які найменше цінують час, дивовижним чином найчастіше скаржаться на життя. Так ось. І я тут сьогодні, щоб показати вам, чому це так.
So uh, I said, I think this is the number.
Коли я був молодим, моя бабуся постійно повторювала одну фразу, яка тоді звучала майже як поезія, бо вона її говорила так часто: «Скоро я піду, дорогий».
It sounds like a well-known number. And I said,
Вона сказала це, коли їй було шістдесят.
I think this is the person's name.
І знаєте, що сталося?
Glenda. It was Rhonda Byrne made it.
Вона прожила до дев'яноста чотирьох років. тридцять чотири роки, повторюючи те саме. тридцять чотири роки, вірячи, що її час майже вичерпано, коли насправді попереду було ще багато шляху.
Glenda was her sister, and she was heavy, I guess. So anyway,
Це цікаво, чи не так? Практично кожен так робить, правда? Ми завжди думаємо, що у нас є час. Або думаємо, що у нас його зовсім немає. Ми живемо між цими двома крайнощами, або віримо, що наше життя вже закінчилося, або вважаємо, що можемо відкласти все на потім.
and I said, and they said something about it, but I said, well, everything I'm telling you could be wrong.
Але немає потім. Є тільки зараз. Того ж часу у мене був друг на ім'я Боб Єйтс. Ми були нерозлучні. Два хлопці, повні планів, робили все разом. Він отримав водійські права раніше за мене. Він був дуже схвильований. Вільний. Це був один з тих звичайних днів, ви знаєте цей тип днів, коли нічого особливого не відбувається, але саме в таких днях все може змінитися.
Phoned me back and says, where she said, there's a, a factory
Він їхав дорогою на Кінгстон-Роуд у Торонто, на вантажівці з банками червоної фарби. Він втратив контроль, врізався в опору мосту і ось і все. шістнадцять років. Його життя закінчилося там. Ви можете собі це уявити? Хлопець шістнадцяти років, з усім попереду, буквально розчавлений об бетон. Червона фарба залишилася на тому мосту багато років.
doing this from Australia, and they really they haven't been able to get a hold of it.
Неможливо було пройти повз і не згадати, що сталося. Тепер, дозвольте мені задати вам питання. Якщо б ви запитали його за тридцять хвилин до аварії, скільки часу він вважав, що у нього є, що ви думаєте, він відповів би: мені ще півстоліття вперед. Але він не мав навіть півгодини. Моя бабуся думала, що скоро піде, вона прожила ще тридцять чотири роки. Мій друг, такий молодий, навіть не побачив наступного дня.
And uh, I thought I was in trouble. <laughs> And uh,
Ось це те, що ніхто не хоче прийняти, ви не знаєте, скільки часу у вас залишилося. Це можуть бути тридцять років. Це можуть бути тридцять днів. Це можуть бути тридцять хвилин.
І все одно ви живете так, ніби ви вічні. Ви прокидаєтесь, відволікаєтесь, марнуєте час, відкладаєте. І називаєте це життям.
And she said they're going back to Australia next week.
Ні.
They've been gone for another
Це марнування єдиного, що неможливо повернути, часу. Більшість людей живе так, ніби сьогодні – це обов'язок, а завтра – це гарантія. Але завтра – це лише зручне ілюзорне відчуття, яке ми використовуємо, щоб уникнути відповідальності діяти зараз. Скільки разів ви думали, зроблю це пізніше. Наступного тижня почну дієту. Наступного місяця все владнаю з фінансами.
long weekend. And Peter said they're going to train on the Saturday.
Коли буде час, я пройду цей курс. Але це пізніше так і не приходить, правда? І коли ви це усвідомлюєте, проходить п'ять років, десять, інколи все життя. І ось приходить тягар. Тягар погляду назад і бачення того, як час пішов. І ви залишились на тому ж самому місці. Знаєте чому? Тому що ви були занадто зайняті речами, які не мали значення.
Weekend. I had been asking
Скільки сповіщень ви відкрили сьогодні?
so I just
Скільки годин ви витратили на перегортання телефону, дивлячись передачі, які ви навіть не пам'ятаєте потім? Скільки зобов'язань ви прийняли, бо боялися сказати «ні»? Скільки разів ви саботували себе виправданням, що це не той момент? Я не тут, щоб вас судити. Я тут, тому що я вже пережив це. Тому що я теж втратив багато часу.
I was working in the hotel, watching the over.
Тому що я теж вірив, що мені потрібно чекати, поки щось відбудеться, перш ніж почати жити по-справжньому.
I figured
Але правда в тому, що ти вже живеш. Зараз. Цей момент, поки ти мене слухаєш, це твій час, що проходить. Ти помічаєш це. Ти буквально обмінюєш кожну хвилину свого життя на цей слух. Тож зроби його вартим. Знаєш, що мене найбільше вразило тоді? Це був контраст.
and they had cameras, and so there's no way to
Жінка, яка говорить, що йде вже десятки років. Хлопець, який ніколи не думав, що піде. Цей контраст мене розбудив. Це змусило мене зрозуміти, що єдине, що має значення, це те, що ми робимо зараз.
and I had two cameras. One that was rolling, one that and uh,
І це те, що я хочу, щоб ти зрозумів сьогодні, твоє життя відбувається в цю мить. Не завтра. Не коли заробиш більше грошей.
that's the story. So I, I shot, I, I answered a zillion questions,
Не коли тебе підвищать. Не коли все буде ідеально. Життя – це зараз. Це коли ти дихаєш. Коли твоє серце б'ється. Коли час непомітно витікає, як пісок у пісочному годиннику.
and I got a roll going, and I just started, and they loved what I was saying.
Ти не можеш перевернути пісочний годинник життя і почати знову. Немає перегравання.
Тому слухай уважно, кожен вибір, який ти робиш сьогодні, будує або руйнує твоє майбутнє. Кожна так, яке ти говориш через страх сказати «ні», забирає частину твого часу. Кожна година, витрачена на відволікання, це година, яку ти не повернеш.
There. And so uh, I took my computer and I put
Не зрозумій мене неправильно, відпочинок важливий, розваги важливі. Але якщо ти використовуєш це як втечу, як знеболювальне, то ти не живеш. Ти просто займаєш простір. А жити – це набагато більше, ніж просто займати простір. Тож, якщо я міг би дати тобі пораду прямо зараз, дивлячись тобі в очі, ось вона, будь неймовірно чесним із собою.
PowerPoints up that would mind on different things.
Перелічи все, що краде твій час.
So they had me in there for a couple hours.
Все, що ти робиш автоматично, не замислюючись. І запитай себе, чи веде це мене туди, куди я хочу потрапити? Чи відводить це мене від мети? Якщо це не допомагає, виріж це. Просто. Життя занадто коротке, щоб витрачати його на те, що не змінює, не будує і не рухає тебе вперед. Ти можеш змінити все. Але тільки якщо вирішиш це зараз.
And I never had and I think that was some
Тому що час не чекає. І життя, твоє життя, відбувається саме зараз. І ти повинен бути присутнім, щоб його прожити. Ти колись задумувався, що кожен на планеті отримує точно таку ж кількість часу щодня. двадцять чотири години. тисяча чотириста сорок хвилин. вісімдесят шість тисяч чотириста секунд. Неважливо, чи ти генеральний директор міжнародної корпорації, кур'єр чи домогосподарка.
really. And I got to say, pathetic. And I get a lot of
Час однаковий для всіх. І все ж деякі люди створюють імперії, а інші не можуть рушити з місця. Як це можливо? Відповідь проста і водночас жорстока: не в тому, скільки часу ти маєш, а в тому, що ти робиш з тим часом, який у тебе є. Більшість людей живе так, ніби час – це еластичний матеріал. Як ніби він може розтягуватися, щоб вмістити всі мрії, всі відволікання, всі виправдання.
I didn't back then. And uh,
Але час безжальний. Він не чекає, не зупиняється, не повертається. Він просто йде. І хто не йде з ним, той залишається. Протягом багатьох років я теж потрапляв у цей цикл. Вірив, що достатньо почекати на правильний момент або мати більше вільного часу, щоб почати щось важливе. Поки не зрозумів, час не з'являється сам по собі.
two thousand, a year before it came out,
Його потрібно створити. Його потрібно поважати. Його потрібно використовувати з наміром.
І ось пастка: ми думаємо, що бути зайнятим – це те саме, що бути продуктивним. Але це не так. Бути зайнятим – це легко. Кожен може заповнити весь день справами, зустрічами, обов'язками, повідомленнями, соціальними мережами, метушнею.
On my coffee table, and I said to my, you know, you gotta watch this thing.
Але бути зайнятим – це не те саме, що рухатися вперед.
In the house, start
Це не те саме, що ріст. Є багато людей, які мають багато справ, але позбавлені мети. Є величезна різниця між активністю і продуктивністю. І ось де входить фактор, який відокремлює тих, хто живе по-справжньому, від тих, хто лише виживає, усвідомлення того, де витрачається ваш час. Гарвардський університет провів дослідження серед понад сімдесяти тисяч людей протягом десятиліть.
and I was sitting around, I looked and I thought, oh,
Те, що вони виявили, було відкриттям: найщасливішими не були найбагатші люди і не ті, хто працював найменше. Це були ті, хто міг більш чітко використовувати свій час, ті, хто вмів сказати «ні», хто організовував свій день навколо пріоритетів, хто свідомо визначав, що важливо, а що шум. І ось тут є момент, який, можливо, буде трохи болючим. Але це необхідно.
it was because I saw the trailer, and there's a trailer.
Якщо ви не контролюєте свій час, хтось інший контролюватиме його за вас. Скільки разів ви приймали запрошення чи вимоги, яких не хотіли, тільки щоб догодити іншим? Скільки разів ви відкладали щось важливе для себе, тому що були занадто зайняті тим, що було терміновим для інших? Кожен раз, коли ви кажете так чомусь, що не має значення, ви кажете ні чомусь, що могло б змінити ваше життя.
Years. Yeah.
Стів Джобс був одним з найбільших геніїв нашого часу. Він був не тільки інноватором, він був одержимий часом. Він вірив, що кожну хвилину слід використовувати для створення чогось важливого.
Well, I was, I was I think I
Він якось сказав: єдиний спосіб зробити чудову роботу – це любити те, що ви робите. І єдиний спосіб любити те, що ви робите, це не витрачати час на те, що вам не подобається. З іншого боку, Майкл Джексон, чудовий артист, неперевершений, також дає нам урок, але іншого типу. Він мав талант, ресурси, славу, але він втратив контроль над своїм часом.
and then they section, if you
Його поглинали виснажливі графіки, зовнішній тиск, система, яка не давала йому зупинитися, подихати, бути присутнім. І в кінцевому підсумку це його зруйнувало. Час, який не використовується здоровим чином, перетворюється на тягар. На колапс. На кінець. Ви коли-небудь відчували, що просто виконуєте завдання? Просто тягнете дні?
there's a special
Просто намагаєтесь дожити до кінця тижня?
forty
Це не життя. Це виживання. І ось чому кілька років тому я прийняв радикальне рішення, я почав говорити ні. Не всьому, що не дає мені розвитку. Не відволіканням. Не почуттю провини за відмову від запрошення, яке не приносить користі. І найголовніше, не ідеї, що мій час не має такої ж цінності, як час когось важливішого.
I built his office on a green screen. I just started talking stuff, and
Саме це рішення дозволило мені побудувати глобальний бізнес, вплинути на мільйони людей і жити з метою, яка дає мені сили вставати з ліжка кожного ранку з енергією та напрямком. А ви? Ви контролюєте свій час чи вас тягне течія? Можливо, ви не помічаєте цього зараз, але кожна секунда використовується або втрачається. І через п'ять, десять, двадцять років ви будете озиратись назад.
edited it. Wow. And they put so that's in there.
І єдине питання, яке буде важливим, що я зробив із часом, який мені дали.
So, yeah. And I think
Ось чому сьогодні я хочу викликати вас зробити одну просту, але потужну річ. Напишіть на папері все, що ви робите протягом вашого дня. Все. Від прокидання до сну. А потім, чесно запитайте себе, скільки з цього дійсно важливо. Скільки з цього веде мене вперед? Те, що не має мети, викиньте.
that's online for two, three billion dollars.
Те, що не будує, виріжте.
Wow. That's wild.
Те, що відводить вас від того, ким ви хочете стати, відкиньте. Ваш час – це ваше життя. І ваше життя не може бути предметом торгу. Воно святе. І воно проходить. Прямо зараз. Уявіть пісочний годинник. Той, який ми використовуємо, щоб візуально відзначати час, майже гіпнотично.
Yeah, that, that was, it was a great, And they sixty.
Пісок наверху символізує те, що ще має статися. Пісок на дні символізує те, що вже пройшло. Але справжнє значення має та маленька частина піщинок, що падають прямо посередині, зараз. Бо саме тут відбувається життя. Тут приймаються всі рішення. І найцікавіше, що, хоча ми це знаємо, більшість людей живе, ігноруючи цей факт. Вони або застрягли в минулому, переживаючи біль, розчарування, помилки.
sixty, nine. Okay.
Або вони орієнтовані на майбутнє, чекаючи правильного моменту, ідеальної ситуації, ідеального розташування зірок. Але єдине, що справжнє, це тепер минуле вже пройшло. Майбутнє ще не настало. А що тепер? Втрачається. Я зазвичай тримаю пісочний годинник на своєму столі, ще один на полиці і ще один на вікні. І це не для декору.
Wow.
Це нагадує мені, що кожна секунда має значення.
High school.
Життя проходить, поки ми думаємо, чи діяти чи ні.
Поки ми вирішуємо, чи бігти за тим, що хочемо, чи ні. На початку моєї подорожі, коли я почав вивчати людський розум, закон притягання і принципи досягнення особистого успіху, я зрозумів дещо, що кардинально змінило мою поведінку: те, що я роблю зараз, формує моє завтра. Здається очевидним, але жити з цією усвідомленістю – рідкість.
Two And I used this technique, really. I had
Більшість живе в автоматичному режимі. Чекають правильного моменту для змін, для інвестицій, для вибачень, для початку проекту.
uh, really these things soccer game, soccer game.
Але цей момент ніколи не настає, тому що він вже тут.
Never,
Ти хочеш реальних змін. Вони не починаються в понеділок. Вони не починаються з Нового року. Вони не починаються після свят.
not something to play
Вони починаються зараз, з одного рішення.
working in bars.
Простого рішення – зробити щось інше сьогодні. І, можливо, ти зараз думаєш, але в мене так багато справ, я так далеко від того, що я хочу, немає сенсу робити малий крок зараз.
I was going I was twenty-six when I woke up. Prior to that,
Але саме тут ти помиляєшся. Тому що тепер це все, що ти маєш, щоб посадити. Це єдина родюча земля, яка є в твоїх руках. Якщо ти не посадиш сьогодні, завтра не буде врожаю. І слухай, я не кажу, що це легко. Зміна зараз вимагає присутності.
I'm very effective at what I do because I always this worked for me.
Вона вимагає пориву з старими моделями. Вона вимагає зупинитися і запитати себе, що я роблю з собою в цей момент. Наука вже показала, що людський мозок формується відповідно до звичок, які ми формуємо щодня. Дослідження, проведене університетом Дюка в США, показало, що більше сорока відсотків наших щоденних дій є підсвідомими звичками. Це означає, що майже половина твого дня проходить на автопілоті.
Mm. I was and my work
І якщо ти не прокинешся від цього, час піде, а життя продовжиться без тебе в ньому. Тому зараз я пропоную тобі вправу: закрий очі на кілька секунд, глибоко вдихни і відчуй, що відбувається прямо зараз. Забудь про вчора. Забудь про завтра. Тільки зараз. Зараз ти можеш вибрати думати по-іншому. Зараз ти можеш вирішити змінити свою поведінку. Зараз ти можеш зателефонувати тому, кого відкладав місяцями.
so behind that I've never, I've never ceased to be fascinated with what happened.
Зараз ти можеш почати той проект, про який постійно говориш, що у тебе немає часу. Зараз ти можеш встати з крісла, пройтися, почати харчуватися краще, зробити перший крок. Все починається зараз. І якщо не почнеться зараз, то коли? Я чітко пам'ятаю одну ніч, коли я був один в офісі. Всі вже пішли.
And I want it to happen like that.
Було пізно, а на мене чекала купа паперів.
And it can. I've been around a long I'll be
Я був втомлений, голодний, сонний. Але в той момент я відчув незвичайну ясність. Якби щось всередині мене сказало «зараз або ніколи». І в той момент я вирішив створити концепцію того, що стало найвпливовішою програмою наставництва, яка вплинула на найбільше людей в моєму житті. Той момент, той простий момент присутності, дії, зараз перетворився на щось величезне.
five. And so I was postpartum depression.
І все почалося з рішення. Вибору. Знаєш, що мене досі лякає? Подумати, що, якби я відкладав, можливо, той порив загинув би там. І все, що я побудував з того часу, можливо, ніколи б не існувало. Ти теж мав такі моменти, чи не так? Моменти, коли ти відчував, що потрібно діяти, але не діяв. І потім залишився з гірким післясмаком, думаючи, яким би могло бути твоє життя.
Little brother, five, six years old, and my dad went
Хороша новина в тому, що зараз завжди є для тебе. Він не судить те, що ти робив раніше. Він не вимагає досконалості. Він просто просить присутності. І присутність – це акт сміливості. Це коли ти говориш «я тут. Я живий. І я вибираю щось зробити з цим».
I never really knew my dad.
Тому, якщо ти хочеш змінити своє життя, більше не потрібно нічого чекати.
I had a brother, sister, older brother, younger sister.
Почни зараз. Напиши ту ідею. Встань з того стільця. Скасуй те безглузде зобов'язання. Зроби те, що потрібно зробити. Не має значення, яким маленьким це буде. Тому що життя не чекає. І час, цей час, який ти відчуваєш, що проходить, настільки святий, що його не можна витрачати даремно.
And I, my grandfather, sort of like buddy like
Зараз – це момент.
and my
І якщо не зараз, то ніколи не буде. Найбільше розчарування в житті – це знати, що потрібно зробити, але все одно не робити. Ти коли-небудь відчував це? Це відчуття, коли ти усвідомлюєш, що потрібно змінити щось, прийняти рішення, вийти з ситуації, але навіть з цією ясністю ти продовжуєш залишатися нерухомим. Це як невидима сила, що тягне тебе назад у ту рутину, яку ти говориш, що ненавидиш.
mother was my sister. Yeah. Gone again.
І ця сила має ім'я – самообман. Більшість людей живуть, кажучи, що хочуть іншого життя, але відмовляються змінити поведінку, яка тримає їх у пастці.
So I didn't have any real
Вони хочуть більше грошей, але не змінюють своє ставлення до часу. Вони хочуть більше свободи, але продовжують казати так на все, що їх утримує. Вони хочуть спокою, але щодня створюють хаос через маленькі рішення, які здаються нешкідливими, але разом вони створюють прірву між тим, де вони є, і тим, де вони хочуть бути.
Um, I guess I had very low self-esteem.
І знаєш, що найсумніше у всьому цьому?
Багато з цих людей вже здалися, але вони продовжують рухатися.
I knew nothing about laws. Nobody ever taught me anything
Вони все ще прокидаються, працюють, посміхаються, прикидаються, що все гаразд. Зовні життя здається нормальним. Всередині – тиха розчарованість. І час іде. І кожен раз, коли вони це усвідомлюють, питання приходить, як удар по животу: чому я продовжую відкладати своє власне життя?
about it. See, in those days, things were tough.
Знаєш, одного разу на одному з моїх тренінгів я зустрів дивовижну людину.
Because my mother
Розумну, красномовну, з неймовірним поглядом на світ. Він підійшов до мене наприкінці лекції і сказав: «Боб, я знаю, що мені потрібно робити. Просто не можу почати». І він був не один. Насправді, це, мабуть, одне з найбільш часто вимовлених речень у моєму житті.
be, be able to feed us.
І знаєш, що це показує?
Five, yeah. Yeah.
Що більшість людей не загублені через відсутність знань, а через надмірну кількість відволікань.
And, uh,
Вони настільки зайняті обов'язками, які навіть не вибрали, автоматичними рутинами і зобов'язаннями, які не поважають їхні мрії, що вони не помічають, як дні просто йдуть. І найгірше, вони вважають, що це нормально. Але це не так. Жити в жалю – це ненормально.
now, mind you, she was really a because she did everything on
Відкладати важливі розмови – ненормально. Терпіти середовище, яке тебе руйнує – ненормально. Бути глядачем свого власного життя – ненормально. І якщо ти дійшов сюди, слухаючи це, може, тому, що глибоко всередині ти знаєш, що робиш це теж. І я не говорю це, щоб звинувачувати тебе. Я кажу це, тому що я вже був там. Я знаю, як ховатися за завантаженим графіком, прикидаючись, що все під контролем, коли насправді ти боїшся.
but she made it happen. My brother and I used to talk about it. She God bless her.
Боїшся програти. Страх успіху і невідомості, як з цим справитися. Страх розчарувати когось. Страх розчарувати себе. Але дозвольте сказати вам одну просту і потужну правду. Єдиний спосіб подолати цей страх – це припинити відкладати на потім. Життя, яке ви хочете, не відбудеться саме по собі.
Well, she kept going.
Воно залежить від дій.
I said, we went back and
А дії вимагають рішення. І кожне рішення починається зараз. Я вже давно не рахую, скільки людей говорили мені, плачучи: «Боб, у мене був шанс, але я його впустив». І те, що залишилось для них, це тягар знання, що життя могло бути зовсім іншим, якщо б вони просто почали. Я пам'ятаю один з таких випадків досі. Це був чоловік, який працював у великій компанії, мав хорошу посаду і стабільну зарплату.
most of the time, people on the
Але був нещасний. Він мріяв відкрити власний бізнес. У нього була ідея, був капітал і навіть підтримка родини.
Він просто не мав сміливості. І протягом років він постійно повторював: наступного року я піду. Зараз не час. Рік так і не настав. Його звільнили під час реструктуризації, і, емоційно вичерпаний, він не зміг знайти сили почати з нуля.
I'm considered And I think I
Через кілька років я зустрів його як консультанта в маленькій компанії. Він сказав мені, якби я діяв, коли ще був сильний, можливо, сьогодні я мав би свою свободу. Розумієте, що це означає? Поки ви чекаєте на ідеальний момент, ваша сила поступово зменшується. Ваша ясність згасає. Ваш ентузіазм виснажується.
And there was a family on the street
Тому я завжди кажу, не чекайте більше. Не чекайте, поки все покращиться. Не чекайте, поки умови стануть ідеальними. Тому що вони ніколи не стануть ідеальними. Те, що вам потрібно змінити, це ваша позиція. Не обставини. Сучасна психологія має термін для цього – емоційне відкладання. Це коли ви уникаєте важливих дій, тому що вони вимагають від вас зіткнення з реальністю.
in Toronto. And it was very cold. And the heat of the house was coal.
І ваш мозок, щоб захистити вас від болю, відволікає вас на більш комфортні речі, соціальні мережі, їжу, телевізор, безглузді розмови, надмірну роботу.
We didn't have any coal. Mm. So the house was cold.
Усе це, щоб тримати вас подалі від того, що дійсно важливо.
And I told my mother about a hundred
І єдиний вихід – це зустрітися з цим лицем до лиця. Це зробити перший крок. Навіть якщо боїтесь. Навіть без гарантій.
with a twenty dollar bill.
Навіть не знаючи всього.
So I get it was a hell of a lot.
Дія дає ясність. Ясність дає напрямок. А напрямок веде до мети. Тепер, якщо ви слухаєте мене досі, я хочу запропонувати вам виклик.
And she gave me ten dollars to take the man back to the coal.
Виберіть одну річ, яку ви постійно відкладали.
She gave
Тільки одну. І зробіть конкретну дію стосовно неї в наступні двадцять чотири години. Неважливо, що це буде. Зробіть дзвінок. Скасуйте зустріч. Почніть проект. Не думайте надто багато. Просто дійте.
Jeannie, and I said, they said something about but I said, oh, I think I Well, she
І подивіться, як це змусить вас відчути себе живим знову. Тому що саме цього ви шукаєте в глибині душі – відчути себе живим. І життя не в завтрашньому дні. Воно в сміливості діяти сьогодні. Зараз. Навіть якщо ви почнете з малого. Тому що важливо не те, наскільки велика ваша дія, а те, що ви прийняли рішення не відкладати більше. Ось як змінюється життя.
phoned me back in an hour, and she said, all right.
Один зараз, зараз.
Huh. She said, there's a, a film
Зараз – це все, що у вас є, минуле вже минуло, майбутнє не визначене, але те, що ви робите прямо зараз, має силу повністю змінити ваше життя. І якщо ви перестанете витрачати час на те, що не має значення, ви відкриєте силу всередині себе, про яку, можливо, навіть не знали.
Якщо це має для вас значення, значить, ви готові піднятися на ще одну сходинку на вашому шляху.
They're doing this film. It's Australian.
Наступне відео, яке з'явиться на екрані, відведе вас ще далі, це там ви зробите наступний крок, щоб стати на один відсоток кращим, ніж ви є зараз.
Eminem.
Дякую, що були зі мною сьогодні. Чекаю на вас у наступному відео.